Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон описав саміт на Алясці як один із найнеприємніших моментів в сучасній дипломатії. Він вважає, що такий урочистий прийом для Путіна – це ганьба і зрада тих цінностей, за які бореться Україна. На думку Джонсона, сам факт привітання Путіна на американській землі, організація для нього там червоної доріжки та запрошення до президентського лімузину виглядало як приниження міжнародних демократичних принципів. Він також назвав шокуючим надання російському керівництву майданчика для поширення своїх пропагандистських наративів. Також донька Келлога обурилася червоною доріжкою для Путіна. Мопс назвала церемонію зустрічі російського злочинця просто жахливим рішенням і додала, що відповідальні за це особи повинні понести покарання. Особливе невдоволення вона висловила через залучення американських військових до церемонії, пам'ятаєте, під час якої вони брали участь у розстеленні червоної доріжки перед тим, як Путін вийшов з свого літака. І МОПС вважає, що це рішення є неприйнятним і заявляє, що використання солдатів у формі для таких дій щодо одного з головних супротивників США є абсолютно недоречним.